"Слугу народу" згадали. Олексію Олексійовичу, з повагою до вас як народного депутата, обраного в Одеській області, прошу вас бути все-таки більш відповідальним. Ми з вами навіть деякі законодавчі ініціативи разом підписуємо, і я ціную вашу роботу як народного депутата, але дивіться, ви дуже некоректно звертаєтесь щодо депутатів "Слуги народу", кожен відповідає за себе. Ви називаєте депутатів, які не входять уже до фракції "Слуга народу", але теж все одно намагаєтесь якийсь бруд накинути на фракцію "Слуга народу". Будь ласка, майте на увазі, що моральне право питати з депутатів, обраних від "Слуги народу", мають ті, які їх підтримали у 2019 році і які уповноважили їх представляти їх інтереси в парламенті. Будь ласка, давайте бути коректними, і не треба займатися виборчими питаннями тоді, коли нам треба єднатися навколо справи оборони. Дуже важливо єднатися навколо справи оборони, а не думати про майбутні вибори. Дякую.
Дякую.